Всім привіт, бусі! Завтра у нашої мамулечки день народження. Зараз їде татусько, але ми всі знаємо, всі, окрім Миросика. Тому зараз десь уже дідусь на під'їзді і буде такий невеличкий сюрприз для Миросика. А завтра будемо святкувати мамині п'ятдесят шість років. Миросик уже вивчив віршик, я його тут штурмую. Віршик на два стовпчика. <laughs> Ми на Миколая не могли вивчити два рядочка, бо щось воно йому не давалося. А тут ми е, вісім рядків, чик, так отак. Тільки він там балується, щось підскакує, не може на місці спокійно бути. Але надіюсь, що завтра розкаже дуже гарно.
Моя бабуся дорогенька, народження рідненька, бажаю жити років сто, без сліз, без горя і хвороб. Світліє хай сонце путь, роки так швидко хай не йдуть. Підтримує вся сім'я, люблю тебе безмежно я.
Бусі, дуже така історія. Оце ж було нещодавно свято хустки, і у нас в садочку, так як відмічалося свято Святого Миколая в п'ятницю, то свято хустки перенесли на завтра. І так як у мене їх дуже багато. В садочок іде ось така фіолетова. Ця маленька, але мені сподобалося, що вона ось такого саме кольору. Я несу всі, щоб були різнокольорові. Вони попросили вихователі, а я це діло дуже люблю. Потім ось така червоненька, вона теж маленька, але ось така. Я її трошки хочу підшити, бо з усіх тут така дирочка. Вона класна, вона з оцими тороками, і я хочу. Де та дирочка? В общем, ось тут вона є. Зараз я її таку чуть-чуть підлатаю. Далі, оця чорна, хоч і чорна, ніби як траурна, да? Але воно, подивіться, яка вона величезна. І що ж траурна, як вона такими квітами. Там у скрині була саме траурна, з такими тороками серйозними, але повністю чорна без квітів. Ця також іде. Ця жовта, вона без тороків, але вона жовта, гарна. Я хочу, щоб було різнокольорове. Потім ось така біленька, теж з гарними торочками. Також вона туди шурує. Потім ось така також невеличка. Але, знаєте, таке для різноманіття, не знаю, захочуть вихователі, хай беруть, захочуть, не беруть. Потім, дивіться, без тороків, але сама велика. Сама велика. Дуже чорна, здоровенна, здоровенна. Запашок, звісно, я їх перестирала, але запах скрині не забрала. Я тут ходжу, пшикаю Вікторію Сікрет ще зверху бусі. Далі ось така теж велика, класна, із тороками. А ні, мені здається, вони з тою чорною одинакові за розміром. Да-да-да.
Це я тут в аля гардеробні поскладала потім. Це ці бусі, що саме із скрині, що наших бабусів, що старенькі. Потім у мами з дому забрали ось цю, що мене Інна, як нашкували на весілля, перев'язали мене. Цю також дам. Це ця, що сама нова. Потім ось ця, якою я ходила за молодості, як була маленька, маланкувала. Це саме моя, якою я маланкувала хусткою. Теж така вона гарна з тороками, красивенна. І схоже щось до цього, це мама мені також дала з цією. Тут більше такого зеленого, теж тороки такі. В общем, бусі. Так що завтра дітки будуть фотографуватися. І що у нас виходить? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять хусток Мирон пре в садочок. <laughs> Щоб на всіх вистачило. Отакі от справи, бусі. Так що назад тоді їх в скриню. І от кому буде треба, буду давати. Буду така в селі жіночка, в якої в скрині є хустки, раднини в шалаш, домотканні оці е, раднини, що кидаються і на землю, і <laughs> як пілки, і на, ці, на лавки, чи на обід, чи на весілля. Ну, в общем, щоб ви знали, кому треба, звертайтеся, буду давати в оренду. Безплатно, просто щоб тоді з возвратом. Та й такі от справи, бусі. А що це там?
Дідусь!
Як це?
Дідусь, привіт!
А як це так, Мирося?
Добрий вечір. Здравствуйте.
Ай.
Мирон Дмитрович. Привет, чи що? Та ти що, який ти здоровий!
Бабу, дідусь, буде що?
Ого! Ого!
Мені Миколай подарив.
Та ти що, а диви, я тільки що зайчика здибав.
О.
Да, він питав мене, чи я знаю Мирона Дмитровича. Я йому признався, він казав, це тобі передати.
Ой, може, липку це.
А ну, що там, зайчик?
А ну подивися, що це зайчик тобі передав.
О, вкусняшки.
Да? От той зайчик. Привіт. Понятно. Що, папа, я дід, а не папа.
Дідусь, ми забавляємося.
От який ти в мене здоровий.
Бусі, ми вже покупані, повечеряли. Це ми так лягаємо спати, да, Мироник? І так, давай.
Угу.
Найди мені, будь ласка,
Що?
планету нашу, Земля.
Ось.
Отак, молодець, конечно, вже мільйон п'ятсот раз ми <laughs> шукали. Найди мені космонавта.
Ось, ось, і ось, і ось, ось.
А ще, а ще, а ще. А ще.
Ось.
Правильно.
Ось, ось.
Знайди мені ракету.
Ракету?
Угу.
М. Ось ракета.
Ну, опа, а ще. Мирошка, давай краще почитаємо букварикон.
Ні.
Ну він класний. На- напиши мені букву М.
М?
Да, напиши.
Мой не так написав.
Ай, та як, ти нормально написав? Ага.
Мой я хотів маленьку.
Маленьку, ну давай маленьку. Давай, поки ти там пишеш маленьку, будемо відгадувати, що тут написано. Ма. Хто це?
Ма. Мапа.
Правильно, а тут ма.
Масоль.
Маска.
Маска.
Тут мо.
Мотоцикл.
А тут мо.
Момо.
Момо, молоко. <laughs>
Молоко. Один.
Ну, так це ж один. Ну, давай, один додати.
Один. То пін.
Отак, да.
Пін.
Один. Дорівнює.
Дорівнює.
Скільки?
Два.
Ти напиши два.
Я не можу.
Чого ти не можеш? А ну мені циферку два напиши. Ти його не бійся, він хоч і здоровий, але не бійся. Каже, добрий ранок.
Добрий ранок.
Привезли хустки, несемо в садочок. І Миросика. Я вже все вранці бусі приїхала забрати тьотеньку, вона біжить з таким прекраснішим букетом. Я в шоці. А тьотенька з іменинниці вас.
Дякую, вас теж.
Красота! Красота! У бабці дивиться бутилочка, ось вазончик, це від тата, оце від тьоті, оце буде Діма дарувати, а це Миросика подаруночок, а це типа я, а то тьотя, і оце, в общем, тако ми їдемо всі вже е, вітати маму Лену. А потім Миросика заберуть в садочку, він привітає. Ми це залишимо в машині. Гоп-компанія вже готова, йдемо, вітаємо. Тільки добрий день! Всім днем будьте здорові, мамулечка, Вілечка, привет. Дай я поцілую. Будь щаслива і здоровенька.
Ой, ладно, не Дякую, дівчатка. Діма, давай, бо вже пристане.
Той глухий.
Леночка, Леночка, поздоровляю тебе. Це тобі такий букет, щоб солоденьке життя було.
Задниця не втомилась, да?
Да, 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 да. І ось воно. І випивки, щоб не було мало.
Спасибо, спасибо.
Спасибо.
В
Там найкраще.
Все, пішли в залу, в залу, в залу, в залу, в залу.
Здоров'ячка крепко.
зал, добре, йдемо в зал.
І всього найкраще.
Ти вже все зробила? Ти вже привітав маму з днем народження. Бусі, у нас фонарик, світла немає, зараз тако перекусимо і будемо допомагати щось мамі. Але ця хазяйка вже все сама зробила. Ми будемо лише празднувати.
Ку-ку, молодіж, шурую вже в магазин за сухариками, буду робити цезар. Подивіться, скажіть, що на дворі зима. Все зелене, маз зелений <laughs> кузов. Якийсь моросить такий дощик. Прям зимова погода.
Давай, на.
Дякую. Дай чо.
Електрик, на свій фонарик.
Не, это мне не надо. Я не электрик.
Не надо? Ти не електрик? Кореша вже забрали, бо повітряна тривога, Діма привіз. Ми по чуть-чуть собі накриваємо, десь дідусь під'їде, бо він поїхав по справах.
Конфетка.
Ага, це <laughs> лише конфети бачу. Ти вже склала подаруночки так. У нас, бачите, красиво, світла немає від бусі. По графіку повинно було вимкнутися о першій годині, а вже перша, а світла немає. Так що чекаємо, чекаємо.
Мам, причепилась.
Ух ти!
Мам, це така.
А може не треба? О! <laughs> Мирон, давай чуть-чуть обережніше. Оп, обережно! Все, отак, дивись до кафеля, до землі. До землі теж чіпляється. Бачив? Краще до землі. Так дешевше. Мирон! Мирон, до землі. Бо зараз заберу. Ти до мене. Кс-кс-кс. Люська. Ой, боже моя, ти красота. Іди, іди до Олі на ручки. Іди. Давай. Ти що, ледачий? Вилазь. Кс-кс-кс. Отак. Все. Іди до мене. <laughs> Мирон з бабусею Ніною на другому етажі вже щось там розборки роблять. Ага, вже катаються, вже їздять на цьому, на стулі. Де, малий? Бусі з'явилося світло, то хоч побачила, вихователі виставили фотографії із сьогоднішнього дня хустки, що був у садочку. Так що три фотографії вам Миросика з хустиною. Бусі настав час, що мій син дивиться сам удома. Колись я дивилася його по двісті разів на рік, причому що літом, що весною. А тепер Миросик дивиться. Миросик, як звати хлопчика з цього кіна?
Я
Кевін? Угу. А хто за ним бігає? Хто за ним бігає? Якісь погані дядьки?
Бандиты!
Ага, бандити, ясно. А покажи бусям свій светрик. О, такий різдвяний. І носки в тебе такі різдвяні. Класно.
Привіт!
Привіт. Давай цьому.
Привіт, Гордій!
Тримайте, це вам. З днем народження.
Спасибо. Неожиданно.
Вже розбирає ігрушки. Що таке, зайчик? Допомогти тобі скласти?
Да, я, то я не можу.
Ага, це кошулку збоку треба.
Мирон, ти де? Хлопці, п'ять минут і в хаті шухер.
То, що надо. Це дуже добре йшло.
День!
І то прямо справжній динозавр, Гордюшка. Ти його збереш?
Я не знаю.
Сьогодні четвер є.
Що там? У мами вазонів, да, Вілюська? Тільки не їсти їх, не пастися.
Не сильно там темно було, але ми їх не бачимо, воно хмари йдуть.
Гайда.
Дай Бог.
Все, за вас.
Гайда. Давай, татку.
Не дам.
Так, Сашко, здоров'я вам у кожний орган.
Мамулечка.
Щастя у кожен куточок вашої хати. І грошей вам у кожен карман.
Ба...
Щоб ви були здорові.
Саме головне, щоб кармани були не дюраві.
Да.
Що ви робите? Харабуду? Ой бо!
Да, дідусь.
Да, туди, туди, прибирайте, прибирайте, там складай.
Э, надо... Чё одеяло мешает? Тут.
Все, подушку клади туди. А ну попробуйте, батарея там тепла, там вам у харабуді тепло буде.
Да, дідусь, заліз.
А дідусь не поміститься там.
Я хочу, хай дідусь міститься, да.
Хорошо, хорошо.
А?
Ми рідні.
Ану, поцілували дідуся!
Ой, і я вас чому.
Чудотворче Миколаївич, що що в нього тобі є, чемним дітям лождає.
Молодець!
Гордій, ти аж всього діда удивив.
Зливай сонце будь. От роки так швидко, а не йдуть. Моя вся сім'я. Люблю, ой, люблю тебе безмежно я.
Народження,
Я тебе,
днем народження тебе, з днем народження, бабуся Лена.
Тебуся, бабуся Лена.
З днем народження тебе! Задавайте! Є!
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Зараз будемо їсти!
Миска, сос- сосиска, тун-тун. Мирон, поймай. Тун-тун-тун, тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун, тун-тун-тун, тарам.
Що, дідусь?
Все, понял.
Халабуду.
Халабуду! Халабуду!
Передаємо всім привіт, кажемо Бусі привіт.
Привіт, Бусі.
Кажіть, підписуйтесь на канал,
Підписуйтесь на канал, ставте лайки
ставте лайки. Отак, все.
і підписуйтесь.
Кажи, кажи, дякуємо, що ви нас дивитесь.
Дякую, що ви нас дивитесь. І підписуйтесь.